Марині лише десять років, а вона в соціальних мережах не лише глядач, а й активний блогер.
Очень активная. У нее два года свой YouTube-канал ведет, телеграм-каналы. Сейчас уже на TikTok перешли немножко.
Мама перебування дитини онлайн не обмежує, каже, довіряє доньці.
Раньше немножко проверяла, контролировала. Сейчас нет. Я уверена в, своих, в своем ребенке абсолютно. Я провела с ней беседы, и не одни беседы были проведены по безопасности, э, по нежелательному контенту. И, в принципе, она придерживается этого.
Та чи достатньо цього для повної безпеки дитини? Нещодавно Європейська комісія відкрила офіційне провадження проти TikTok. Передусім розслідуватимуть дизайн застосунку та алгоритми, які можуть викликати поведінкові залежності. Перевірятимуть і рівень конфіденційності для неповнолітніх. Не здивована цьому мати одинадцятирічного Богдана. Вона до соцмереж давно ставиться з недовірою та контролює, що дивиться і читає її син. Є й заборонені до перегляду речі.
Все, що стосується там російських каналів, оцього всього я не дозволяю. Сама дивлюся те, що він дивиться, дивлюся, що дивиться, дивлюся, кого дивиться, друзів його. Ну, з його дозволу, звичайно. Переглянули стрічку там і побачила, що е, її контент несе, ну, злий характер. Е, я поговорила, він ви- ну, сказав: добре, мама, не буду більше це дивитися.
Підтримує подібний підхід психологиня Еліна Карепова. Інтернет справді може бути небезпечним для дитячої психіки, та справа не лише у контенті.
Діти не відрізняють е, шоу, ну, те, що там в інтернеті надають для того, щоб привернути увагу, від реальності. Короткі відео, вони дають ем, такий швидкий дофамін. Тобто дитина або людина доросла так само залипають на котиків і все інше. А отримують емоцію, швидку емоцію, можуть бути проблеми з потім з концентрацією уваги. Тобто, коли людина потім хоче подивитися довгий фільм, їй стає скучно, нудно, вона засипає, вона не може засвоювати інформацію і, звісно, вчити а, нецікаві підручники і, або там довгі вірші буде потім складно.
Тож, перш за все, радить спостерігати за тим, що дивиться дитина, і з'ясовувати, чому це її зацікавило. Якщо це може бути небезпечно, то блокувати і пояснювати, в чому загроза. Варто і обмежувати час, проведений онлайн, щоб завадити розвитку залежності у малечі. Анастасія Якубовська, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.